О, а давай сьогодні зльотаємо на смітник. Щось цікавенького там пошукаємо.
Та можна, завтра субота, все одно в школу не йти. Можна гулять допізна.
Я просто чув, там старшокласник сьогодні розповідав, що він там знайшов плеєр. Коштує аж двадцять гривень.
Ого, тоді давай не будемо гаяти час. Зараз швиденько по домам і через півгодини зустрінемося коло поля. Не прощаємося.
Добро, давай.
Я вже добігаю, але його щось не видно. Трохи запізнююсь, надіюсь, він без мене не пішов. Фух, братан, вибач, трішки мамки потрібно було допомогти.
Та нічого страшного, я розумію, я недовго тебе чекаю.
А чому ти босий?
Та я нещодавно порвав нові шльопани. Мама сказала, що на наступний місяць аж купить, коли гроші получить.
А поки босий льотає.
Хто перший? Давай.
А де ти такий рюкзак взяв?
Від старшого дістався.
М.
А ти щось на свої знахідки взяв?
Так, невеличкий пакетик. Думаю, мені вистачить.
Опа! Жека! Глянь, які я тобі ковзани знайшов. Може, поганяєш, поки мама зарплату не получить? То бери собі та й ковзайся. Я краще в своїх кожаних буду літати. Андрюха, не дивися в надбите дзеркало! Мені мама казала, що може тоді відбувати щось погане з тобою. Та я не вірю в це все одно.
Так, гвозді додому, батько зрадіє. Ото люди живуть, що такі речі викидають. Заберу меншому брату, він буде радий. Непогано ми тут притарилися, да? Та геть непогано. Тільки ж ти нікому не кажи. Я зрозумів, це наш секрет.